Василю 11 років. Хлопчик нині перебуває на лікуванні у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Зізнається, найбільше полюбляє колекціонувати іграшки, тож поки тут обирає наступну модель трансформера.
Іграшки в мене вдома, але я ними не граюсь. Я їх просто тримаю для колекції, бо перший раз, типа, купив, ти їх полюбив, ти їх хочеш, просто для колекції.
В лікарні Василь майже тиждень. Розповідає, палати зручні, тож дискомфорту не відчуває.
У мене розкладне ліжко вдома, у мене кресло розкладне, то я на ньому сплю вдома.
Нині хлопчик відпочиває від процедур на новому ліжку. Це гуманітарна допомога від благодійного фонду Швейцарії.
Осінню ми разом із засновниками цього швейцарського благодійного фонду, паном Матіасом Бахманом та Марком Мюллером, їхній фонд називається United Bands and Friends for Ukraine. Ми з ними задумали таку річ, що нашим пацієнтам потрібно оновити ліжка. І вони нам це все зробили. І що дуже важливо, що за кошти швейцарців ми закупили ліжка в нашого українського виробника, який зробив частково релокацію в Хмельницькому з Харкова.
Швейцарці спільно зі своїми друзями зібрали близько 6,5 тисяч євро. За ці кошти вдалося придбати 25 ліжок та матраців.
Це спеціальні ліжка, які створені для спільного перебування матері та дитини. І дуже вони є комфортними, гарні матраси, і вони широкі. Це полуторки так звані. Дитині після операції завжди приємно відчувати, що є мама поруч. Тому це є дуже важливим аспектом реабілітації наших хворих.
На сьогодні лікарня повністю заповнена, діти перебувають на лікуванні. Діти в різних станах важкості, це середній стан важкості та важкі. І лікарі працюють в штатному режимі, тому все спокійно.
Це не перший гуманітарний вантаж, який надійшов у Хмельницьку обласну дитячу лікарню. За час повномасштабної війни заклад отримав вакуумні аспіратори, віброжилет, УЗД-апарат, наркозно-дихальну станцію та інше медичне обладнання. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.